Друзі, всім доброго дня! Місто Березне Рівненської області. З вами комбайни з Європи. Сьогодні знімаю відео вам на YouTube, друзі. Хочу показати вам, що в нас є в наявності, які комбайни у нас е, стоять на нашій площадці в Україні вже, які ви можете приїхати і подивитися до нас. Так, дивіться, з першого показую вам, це Клас Домінатор сорок вісім. Просто не еска. Комбайн в гарному стані, мале напрацювання в комбайна. Шини його рідні, Континенталь. Подивіться, в якому стані. Без тріщин, без ніяких нарікань. Ось дивіться, зразу кришечка відкрита, покажу вам бичі. Бачите, в якому стані бичі. Наклонна, рівненька. Ще подивіться, зірочки ще в фарбі всі, планочки в фарбі. Ну, цей комбайн гарно збережений. Комбайн має мале напрацювання, я сказав би. Ось. Може буде кому цікаво, номера телефону в, е, під відео в описі, як кажуть. Ось. Ось такий комбайн рівненький, не побитий ніде, не погнутий, все в гарному стані. Ось, якщо бачите, комбайн непоганенький. Так, що в нас далі є? Є е, Дронінбург Д чотири тисячі п'ятсот на гідроходу комбайн. Ціна на комбайн дуже хороша, кому може буде цікаво. Телефонуйте, має чотирьохметрову жатку. Якщо не помиляюсь, да, чотири метри рівно має. Е, комбайн також для своєї роботи, я думаю, його піде. Хто хоче собі. Має рідну резину також, як ви бачите, в якому стані резина. Ось. На гідроходу, повторюю, рівненький, гарненький комбайн. Труба є, просто на зараз мороза, мінус двадцять. Не хочеться, друзі, там його зараз чіплять, руки відмерзають. Все, також є сівалочки, може кому цікаво. Варцила, Туме, є тюкопреси. New Holland на цього преса дуже класна ціна. Я думаю, ви такої ціни більше ніде не знайдете. Вони всі свіжо привезені. John Deere триста тридцять. Є клас ще Маркант сороковий. Ось є трьохметрова сівалка Туми. Так, що далі по комбайнах у нас, друзі? Дивіться, є клас, два класи є. Домінатори п'ятдесят вісім ес в дуже класному стані. Це я вам показую зараз комбайн новішого року випуску, бо є ще трошечки старішого. Ось, дивіться, яка гума в комбайна.
Ось бачите, комбайн гарненький, все, наклеїчки, все по комбайні є. Зараз відкрию кришечку вам, подивіться, яким все в якому стані. Подивіться, який варіатор. Ось яка фарба. Він не фарбований, не полірований, друзі. У нас всі комбайни не фарбовані, не поліровані. Нічого не цей. Присутня січкарня в комбайна. Зараз вам покажу тут. Дивіться, які решота в якому стані. Гарний стан решіт, всі резинки, бачите, є тут по боках клавіші. Ось в такому стані. Ну, комбайн, я думаю, вартує уваги. Шестициліндровий двигун Perkins в ньому стоїть. Заводиться з півоберту. Може буде кому цікаво, хто подзвонить ось таку погоду, зараз мінус двадцять, прийду вам, заведу його. Побачите на відео все. Комбайн гарненький. Так, друзі, далі ще є один клас Домінатор п'ятдесят вісім ес. Також дуже класному, чудовому стані комбайна. Це трошечки у нас старіший рік випуску комбайна. Ось, дивіться, яка гума в ньому. Ось зараз є невеличкі незначні тріщини, але я думаю, що це таке піде. Ось, далі, друзі, гума спереду, дисочки, все. Ну, комбайн гарненький, укомплектований, все. Ось труба вигрузна на ньому в такому стані. Хто мав такі комбайни чи цікавиться такими комбайнами, той знає, що оцей п'ятдесят вісім ес і ще у нас John Deere десять п'ятдесят п'ять, дуже популярна модель в Україні. Подивіться, яка наклонна. Ось тут бичі відкриті, зараз зразу вам покажу. Дивіться, в якому стані. Ось. Комбайн, гума просто ідеал. сто відсотків гуми тут, друзі, я вам кажу, сто відсотків. Ось в такому стані комбайник. Тому, може буде кому цікаво, телефонуйте, номера телефону на відео. Ще, друзі, хочу з вами на кінці відео поговорити, тому хто додивився до цього моменту відео, послухайте мене і напишете в коментарях свій, свою думку, як ви думаєте. Я хочу з вами трошечки поговорити. Ось. Тому переходимо далі, друзі. Так, комбайн. Клас Домінатор п'ятдесят вісім ес показав, ось цей показав, Дронінбург показав, сорок восьмий Домінатор показав. Йдемо далі, друзі. Далі в нас є ось такий масейчик. двадцять другий, ну цей комбайн вже під завдатком, друзі. Поїде на Івано-Франківщину до нового власника. Зараз трошки морози пройдуть, то будемо грузити, завозити. У нас є також своя доставка, друзі. Так, Volvo Active вісімсот є. Без кабіни ціна, друзі, халява, телефонуйте. Розкажу, яка ціна даного комбайна.
Жаточка, все на місці, комбайн заводиться, працює, їде. Все гарненько, тільки труби немає, бо грузили, поплутали, не взяли ту трубу. Але трубу привеземо і буде все на ходу. Ось такий комбайн. Так, друзі, забувся сказати, по три і шість жатки тут в цих двох класах домінаторах п'ятдесят вісім ес. Так, друзі, ну що, далі в нас клас домінатор сорок вісім ес приїхав не дуже давно, я сказав би. Ну, як оце до, до морозів приїхав. Не миємо, не підготовлюємо. Ось такі, бачите, які вони приїжджають. Грязненькі трошечки в пилюці. Але цей комбайн має напрацювання щось там дуже мало, тисячу з чим-то мотогодин, тисячу двісті чи тисячу триста чи тисячу, не пам'ятаю, треба залізти в кабіну подивитися. Кому буде цікаво, телефонуйте. Комбайн, ну, ідеал просто. Його просто помить треба, друзі. Ніде не ржавчинки. Це вже йде еска, це йде спеціал. В гарному стані комбайн. Зараз покажу вам решота. Тут ось це дивіться, балочка взаді. Все помазане, все мазали, дивіться, решота нове. Все новеньке. Комбайн дуже мало працював. Дивіться, які клавіші. Подивіться, в якому стані. Чуть-чуть ржавчинки, все. Ну, як нове, всі. Ось бачите, резинки по боках на місці, все є. Так що, може, буде кому цікаво, телефонуйте. Телефонуйте з цієї сторони. Ось так він не докручений, бо кажу, у нас мороз, так що, друзі, не встигаємо з тими морозами. Хай нам ми його помиємо, прикрутимо збоку ланцюжок ось той. То, друзі, цей комбайн буде просто горіти, я вам так скажу. Комбайн в дуже класному стані. Ось такий комбайн у нас є. Так, що в нас ще є? Є John Deere десять п'ятдесят п'ять. Комбайник такий, друзі, по технічній частині ідеальний, тільки по візуальній, ну, частині трошечки страшнуватий, як кажуть. Але я думаю, що ціна перекриває цього комбайна. Ну, ми його зробимо, друзі, і цей комбайн буде в дуже чудовому стані. Побачите, тут просто зверху поробить і комбайн буде гарний. Тут там полірнуть його чи що, але я не бачу в цьому сенсу. Хто хоче собі, ціна дуже класна на цього комбайна. Це John Deere десять п'ятдесят п'ять на гумі, дуже гарній, на всьому, на січкарні, все є в комбайна, тому може кому буде цікаво. Ціна халява, друзі, халява. Ну, ви такої ціни не знайдете свіжого комбайна. Технічна частина, я сказав би, під ідеал, друзі. Ось у нас стоять тут жаточки.
Якщо бачите, це жаточки до всіх комбайнів. Ось то, друзі, комбайн стоїть, це десять п'ятдесят два. На низькому ходу комбайн. Там його привезли нам тут з сусіднього села, щоб ми його продали. Ось, то він стоїть тут. Може, кому цікаво, то теж. Дзвоніть десять п'ятдесят два, в Україні працював, один власник в Україні. Ось, дивіться, своя машина у нас є, своя доставочка. Привеземо під вашу хату, все доставимо. Ще, друзі, хочу вам показати е, John Deere одинадцять п'ятдесят сім. Зараз ми перейдемо до нього, він стоїть у нас під навісом. Я вам покажу, розкажу. Ось такі у нас комбайни є, невеличкий вибір. Так, йдемо, друзі, далі зараз. Заходимо під навіс. Так, ось тут у нас стоїть ось цей John Deere одинадцять п'ятдесят сім. В дуже гарному стані комбайн. Мале напрацювання в комбайна. Ось подивіться, які шини. Шини грязні, вони помиті, але, ну, як ви бачите, відсів, заїжджали, то є ззаді невеличкі незначні тріщини по е, цьому, по, шин, по шині, по протектору. Дивіться, що в нас тут по соломотрясах. Ось в такому стані решота. О, блін, не видно, друзі, вибачаюсь, не видно. Ну тут всі резинки, ось бачите, все є на місці. Його рідне решота також в класному стані, все, все регулюється, якщо бачите. Дивіться, кабалочка взаді. Ось. Ось такий комбайн. Оце шнек лежить від е, сорок вісім ески. Ось такий комбайн, дивіться, гума спереду. Трошки погане освітлення, то вибачайте, друзі, показую, як є. Цей комбайн, вообще, я зараз його сяду, він з півоберту заведеться. Також мороз мінус двадцять. Я його заганяв сюди, він заводиться просто ідеально. Ось наша наклейка наша. Наші номера телефону, може буде кому цікаво. Ось. Чому пишемо прізвище, друзі, вже, бо я став імпортером техніки, тому по правилах має бути прізвище. Так що дивіться, ми нікого не боїмося. Ось наші номера телефону. Ось моє прізвище Романович Павло. По батькові мене Володимирович, тому може кому цікаво, знайте собі, що нікого ми не боїмося, комбайни в наявності. Масей Фергюсон двісті сорок, також він під завдатком на Полтавщину до нового власника має їхати. Ось. Ну що, друзі, переходимо до кінця відео. Хочу ще з вами поговорити на одну тему. Е, знімаю це відео на YouTube. На YouTube взагалі, ну, як можна сказати, не займаюся. Там пробував трошечки щось займатися. Тому хочу з вами поговорити, як кажуть, чи буде вам цікаво зараз.
Чи буде вам цікаво, друзі, якщо я буду знімати ось такі відео на YouTube, показувати вам, розказувати, можу знімати і доставку, як ми завозимо до нових власників, дорогу, все. Тому, може, буде кому цікаво, то напишіть свій відгук, як кажуть, в коментарях, чи буде вам цікаво, чи не буде вам цікаво. Буду знімати, показувати все, розказувати. Ось, маємо великий вибір комбайнів. Привозимо самі, не через ніяких посередників. Самі сідаємо, самі їдемо, ніхто там нам не підбирає, ми все саме, все, все самі робимо. Ось, може, кому цікаво якась техніка там більша, я не знаю, як кажуть, яка там техніка, там може трактора, може екскаватори, чи як вони, погрузчики, якісь навантажувачі фронтальні, чи джі сі бі, Manitou, ось таке. Тому можемо, будемо в Європі, можемо заїхати, подивитися вам ці трактора, комбайни. Тому наші номера на телефон, я вам кажу, ми не боїмося. Також напишіть свій відгук, відгук, чи буде вам цікаво ось такий контент знімати на YouTube. Куплю камеру, буду знімати вам подорожі, як будемо доставляти. Ось фурою їздимо, є ще у нас менша машина. Хто підписаний на наш аккаунт, той знає. Атего буду знімати доставку вам, показувати, розказувати, як веземо, як ми домовляємося з власниками. Друзі, по на рахунок, як кажуть, на рахунок м- грошей, друзі, до нас завжди дзвонять, питають, як це нам так, щоб не їхати, бо у нас зараз трошечки складна ситуація в Україні. Щоб нам не їхати до вас, не дивитися, ви нам скинули відео і привезли на, комбайна до мене. Друзі, кажу, наперед гроші ми не беремо. Беремо тільки, ось стоїть наша фура позаду мене, якщо видно. Беремо тільки за доставку на солярку, як кажуть, привозимо до вас комбайн. Ви оглядаєте, якщо комбайн гарний, вам все подобається, ви забираєте комбайн і розраховуєтесь. Якщо ні, я кажу, ви скидаєте нам гроші за доставку, і ми, і ми розвертаємося, їдемо до, назад. Наперед гроші за комбайна ніхто не бере, ніхто нічого не, ну, як кажуть, зроблено для вас, друзі. Ви просто скинули за доставку, якщо ми привезли, вам все понравилось, ми згружаємо комбайн, ви розраховуєтесь і ми їдемо додому. Якщо нічого не підходить, ми розвертаємося і їдемо додому. Наперед гроші за комбайна, там суми по п'ять тисяч доларів, по чотири тисячі доларів ніхто не бере. Тому, друзі, не ведіться зараз, ну, не можна такого зараз робити, як то кажуть. Ми робимо все чесно, нікого не боїмося. Знаходимось ми місто Березне, напроти заправки Укрнафта, ось там у нас позаду тір-сервіс, бачите, бензовози стоять. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, чи вам буде цікаво ось такий контент, якщо я вам буду знімати, чи не буде вам цікаво.
Дуже прошу, телефонуйте, номера телефону в описі під відео, або навчусь ще монтувати. Буду все сам, друзі, робити, монтувати, номера телефону буду вставляти на відео. Тому, друзі, хочу побачити, чи буде вам цікаво таке, чи ні, щоб я знімав комбайни, які привозимо, як будемо розгружати, які, в якому комбайні стані приїжджають, тому що ось такі п'ятдесят вісім С, наприклад, він, вони приїжджають взагалі без задніх колес, без передніх колес, все знято на тралі. Я буду вам показувати, як ми їх скручуємо, як піднімаємо, якими донкратами. Ну, чи буде вам таке взагалі цікаво? Чи буде вам цікава доставка? От, наприклад, купили люди мене ось клас Домінатор п'ятдесят вісім С, я загрузив на машину, буду вам показувати все. Загружаю, як куди везу, дорогу вам буду показувати. Приїжджати до власника, біля власника будемо вигружатися, які нюанси, які не нюанси, чи буде вам таке цікаво. Тому, друзі, дуже прошу, як кажуть, покажіть чи напишіть мені в коментарях, чи буде вам таке цікаво. Ось. Тому всім, друзі, до побачення. Гарного дня, гарного настрою. Номера телефону в описі відео. Кому потрібно там сівалка, комбайн чи пікопрес, є в нас в наявності. Ви побачили зараз на відео все. Чекаємо ваших дзвіночків і напишіть, будь ласка, в коментарі, чи буде вам цікаво ось такий контент ходити знімати на YouTube, чи не буде вам цікаво. Так що, що маємо, друзі, то маємо. Зараз мороз трошечки стало все, нічого не робимо, бо можна замерзнути. Топимо хати. Ось таке, друзі. Так що телефонуйте. Всім гарного дня, гарного настрою. Всім до побачення. Чекаємо на ваші дзвіночки, чекаю на вашу відповідь в коментарях, чи буде вам таке цікаво, чи ні. До побачення, друзі. Підписуйтеся, ставте лайки.